Номер чотириста сімдесят п'ять Breezy Parix два. Ціна чотири вісімсот. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри, це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода шістдесят три, глибина сидіння сорок п'ять, висота спинки тридцять вісім, відстань від сидіння до підлоги сорок чотири п'ятдесят один сантиметр, важить він сімнадцять кілограмів, витримає навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це в нас вживане крісло колісне. В повністю робочому стані. Є деякі зауваження по зовнішньому вигляду, але загалом без катастрофи. Зараз буду все показувати. Царапини, звісно, що присутні. Складаються підніжки, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут відкручуємо шестигранником. Тут, якщо відкрутити, то можна поміняти кут нахилу ось цієї е, платформи. Є в нас ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Є можливість, це в нас литі колеса, протектор він вже, в принципі, стертий, але якщо ви будете переважно по дому пересуватися, то або небагато, то це не є там сильно критично. Є можливість регулювати по висоті колеса, також можна регулювати кут нахилу вилок. Вилки, до речі, металічні. І це все дає змогу поміняти кут нахилу сидіння. Задні колеса двадцять четверті, литі колеса з хорошим рівнем протектора. Є, звісно, що царапини на ободах, куди без цього. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Блокування коліс, все працює. Можна, от бачите, тут треба просто трішки більше затягнути. Я це зроблю. Якщо буде купувати, вже буде тут е, все ок з гальмами. І це треба робити ось тут знизу. Все регулюється. З другої сторони ідентична ситуація, просто що треба буде ще трошки відтерти ось це все, ці забруднення. Муфта працює, блокування так само треба. І це також поправити.
Сидіння чорне, не вигорівше, м'яке. Тут є всередині підложка, знизу типу як брезент. Можна, до речі, і раджу це зробити. Ось ці заглушки попереду виймаємо акуратно, тягнемо на себе і виймається сидіння. І знімається так само спинка. Ось тут відкручується, закинули в пралку і буде вже вам набагато приємніше сидіти на чистих сидінні. А, такс, такс, такс. Якихось пошкоджень я таких не бачу. Ну, то десь щось таке от, бачите, така дрібничка. Це в нас, до речі, регульована спинка. Зараз покажу. Боковушки, все це у нас ціле, підлокітники також. Десь місцями так само треба їх повідтирати просто. Вони відкидаються. Також регулюються по глибині, ось бачите. Тобто можна їх туди назад. Спинка, регульована спинка. Тобто ось ці ремені послаблюємо, людина відкидається наскільки, наскільки їй зручно, затягуємо і таким чином наступні рази буде вже е, та сама позиція у людини, яка от була і зафіксована цими ременями. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Тут всередині також, ну, м'які наповнювачі. Загалом дуже хороший візок. А, ще дивіться, ще ось тут, бачите, трішки отак на спинці вигорівши. На сонці помітно. Загалом дуже хороший візок, легенький і в доволі непоганому стані. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу!